Ой, не я тут співаю, не я, то лише душенька щира моя, з тіла свого любов віддає, найсвятіше, що в серденьку є, з тіла свого любов віддає, найсвятіше, що в серденьку є. Ти візьми і з любов'ю візьми, і по світі цей дар понеси, хай співається щиро людьми, на усі, які є голоси, хай співається щиро людьми, на усі, які є голоси. А як зійдуться всі голоси, розійдуться на горі й ліси, запанує в серцях доброта, щира пісня, любов це свята, запанує в серцях доброта, щира пісня, любов це свята.